Не повторюйте цих помилок, якщо ви проживаєте у Польщі. Друзі, вітаю вас на каналі. У сьогоднішньому відео ми розповімо вам декілька найпоширеніших помилок, які українці роблять, перебуваючи у Польщі. Приємного перегляду! Перша та одна з гірших помилок полягає не в тому, що ви не знаєте польської мови, а в тому, що ви навіть не намагаєтесь її вивчити. Звичайно, польська мова здається важкою для тих, хто тільки починає її вчити, але повірте, від цього залежить якість вашого життя в країні. Знаючи польську мову, ви зможете більше розуміти поляків і отримати на роботі кращу посаду. Ще одна досить розповсюджена помилка – проїзд у громадському транспорті без квитка. Тому рекомендуємо вам заплатити кілька злотих замість того, щоб виплачувати великий штраф. Причому майте на увазі, що контролером у транспорті може виявитися навіть людина без форми. Друзі, напишіть в коментарях про свій досвід, пов'язаний з цим, чи доводилося вам їздити у транспорті без квитка. Ще одна поширена помилка – влаштуватися на роботу без відповідних документів. Починаючи працювати в Польщі, ви повинні знати всі польські правила та закони працевлаштування. Наприклад, чимало людей не знає, що спочатку потрібно отримати дозвіл на роботу і лише після цього можна працювати. Тому, якщо ви розумієте, що не дуже добре знаєте ці правила, звертайтесь до наших спеціалістів і ми допоможемо вам з цим питанням. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, про які помилки ви ще можете розказати зі свого досвіду. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.